Вітаю тебе на новому році! Сьогодні я докладно покажу, як у Figma зробити дуже крутой рекламний банер. Цей урок підійде навіть для новачків. Я буду показувати усе максимально покроково, тому повторити зі мною зможе будь-хто. Дивись уважно та навчишся робити дуже круті рекламні креативи. До речі, у мене є особисте наставництво по веб-дизайну та розробці сайтів. Я навчаю людей один на один, як робити круті сайти та монетизувати свою навичку та заробляти гроші. Якщо цікаво, просто напиши мені у мій телеграм, та я надішлю тобі програму навчання, а також розповім про всі деталі. А зараз переходимо у Figma та стартуємо. Насамперед малюю кадр, вибираю 1080 на 1920, це стандартний розмір банера для сторіс, наприклад, у Instagram. І пишемо текст «Індивідуальні онлайн-сесії з психологом». Ставлю все по центру, вирівнюю та давайте поміняємо шрифт. Вибираю Gilroy, думаю, він сюди дуже добре впишеться, прикольний шрифт взагалі. Ставлю зображення жирності Semi-Bold, також виберу розмір, ставлю 100. І відстань між рядків десь 105. Заголовок у нас готовий, зараз можна рухатися далі. Перефарбую з психологом в інший колір, таким чином ми зможемо зробити акцент і заголовок відразу буде кидатися в очі. Буде зрозуміло, про що йде мова. Завжди в подібних банерах акцентні місця потрібно виділяти або кольором, або якимись плашками. Тепер я вибираю прямокутник, малюю такий шейп і роблю заокруглення 255. Вибираю колір. Це у нас буде плашка, в якій буде розміщено додатковий текстовий контент. Вибираю інструмент текст і зараз напишемо наш другорядний текст, який у нас буде в плашці. Пишемо безкоштовна консультація. Тут розміри роблю менше, десь 48 пікселів. І накреслення Regular. Тут жирне виділення тексту нам не потрібно. Багато зроблю по ширині менше плашку, вирівнюю і групую за допомогою клавіш Ctrl-G і ставлю. Я маю для тебе бонус. За посиланням в описі ти можеш перейти до мого авторського Telegram-каналу. Там я постійно викладаю величезну кількість різних матеріалів для дизайнерів. Добірки мокапів, шрифти, 3D-іконки, текстури. Все це абсолютно безкоштовно. Переходь та забирай. А наступним кроком напишу дрібний текст під наш заголовок. Тут також поміняю розмір тексту, зроблю 36 пікселів і пишемо довгий підзаголовок. Тепер поділю текст на кілька рядків і зміню відстань між ними. Поставлю 56 пікселів. Далі вже можна додавати графічне зображення. Я згенерував у нейромережі Midjourney прикольне зображення, візьму одне з них, просто скопіюю скріншотом і далі за допомогою Ctrl-V Вставляю в наш фрейм. Потрібно подумати, як цю картинку можна тут прикольно відобразити. Пробую теж заокруглити кути, тому що з гострими кутами виглядає незграбно. Ось так мені подобається більше. Я задав значення 75. Можна спробувати з боків додати ще кілька картинок, це зробить банер банально цікавішим. Тут я маю різні варіанти зображень, які я генерував. Візьму один з них і додам у ці бічні картинки. Виглядає чудово. Можна картинку, яка по центру, ще трохи підняти вище. Виходить такий прикольний ефект, як каруселька. Далі додамо додатковий елемент біле коло, щоб додати більше якихось дрібних деталей нашому банеру. Це зробить його ще цікавішим. Тепер я покажу, як зробити адаптивну версію банеру. Зазвичай, коли замовники замовляють рекламні креативи, вони просять декілька дозволів, щоб у реклами тестувати різні формати зображень. Тому я задаю зображення 1060 на 1080, такий горизонтальний банер, і зараз тут буду розміщувати контент. Я просто переношу наш контент з одного банера в інший. Єдине, трохи редагую розташування так, щоб воно підходило під поточний кадр. Картинку тут можемо розташувати інакше, тому що у нас по-любому не залишиться місця, щоб їх засунути як у вертикальній версії. Правильно назвемо усі шари, згрупируємо їх. Я рекомендую це робити абсолютно у будь-якому проєкті, тому що це просто максимально грамотно та дуже зручно для подальшої роботи. Ось такі банери у нас вийшли, мені особисто дуже подобаються. Сподіваюся, урок був максимально зрозумілим. Якщо в тебе є якісь питання, пиши в коментар та я відповім. До речі, у мене є особисте наставництво по веб-дизайну та розробці сайтів. Я навчаю людей один на один, як робити круті сайти та монетизувати свою навичку та заробляти гроші. Якщо цікаво, просто напиши мені у мій телеграм, та я надішлю тобі програму навчання, а також розповім про всі деталі. На цьому все, став лайк, пиши коментар, підписуйся, для мене це дійсно дуже важливо. Побачимося у інших роликах. Пока-пока.